Сім хитрих намірів. Радість Ружеро тривала недовго. Один із придворних передав хранителеві часу, що його хоче бачити сам король Ментахо. Ружеро з'явився у призначений час. Король провів його у маленьку кімнату і щільно причинив двері. З огляду на таку обережність Ружеро зрозумів, що розмова буде секретна. Ментахо посадив відвідувача у м'яке крісло, сам сів навпроти. «Як поживаєте, дорогий мій друже?» – люб'язно почав король. «Здається, у вас багато турбот». «Дуже багато», – підтвердив Ружеро. «Ви повинні берегти своє дорогоцінне здоров'я, і частину своїх турбот треба перекласти на інших», – вів далі Ментахо незвично лагідно. Це примусило хранителя часу насторожитися. Ніколи ще Ментахо з ним так не розмовляв. «Обережно, Ружеро», – сказав сам собі старий. «Король хоче добитися від тебе чогось дуже важливого». «Так, до речі», – ніби між іншим кинув Ментахо. «Я чув, що розчаклування священного джерела наближається до завершення. Ви не помиляєтесь, ваше величносте. І от у зв'язку з цим мені спала на думку одна потішна ідея», – нервово засміявся Ментахо. «Не знаю, схвалите ви її чи ні, мій дорогий друже. Кажіть, ваше величносте». «Перша черга спати моя», – говорив король. «Але, правду кажучи, останнім часом я переконався, що чарівний сон не таке вже й благо, і що життя набагато цікавіше, особливо, коли ти король». «Тоді залишайтесь королем», – стримано мовив Ружеро. «Так, але король, що править, і король, що чекає своєї черги, зовсім різні речі». «Я не розумію вашу думку. Скажіть ясніше». І Ментахо пішов навпростець. «Я влаштую бенкет для своїх братів та їхніх придворних. У вино, яке їм подаватиметься, ми добавимо сонної води, бажано якнайбільше. І хай ця компанія засне чарівним сном». Помітивши здивування співрозмовника, король сухо спитав: «Вам не подобається моя ідея? Може, ви думаєте, що хтось з інших королів здатен ліпше за мене керувати державою?» Ружеро подумав: якщо я не погоджуся, Ментахо знайде собі інших помічників, і нам усім загрожуватиме небезпека.
І він висловив цілковиту згоду з планом короля. Той розчулився і обіцяв Ружеру великі блага. Ви, Україні, станете першим після мене. Я вам побудую палац, не гірший за веселковий. Я не потребую нагород, ваше величносте, сказав Ружеро. Покладіться на мене, і все буде зроблено. Але нікому ні слова, особливо Елі та всім іншим горішнім. Цілковита таємниця, запевнив Ружеро. Але ви самі нічого не починайте. Цим можна зіпсувати справу. Коли настане час, ви будете попереджені. Він попрощався з королем Ментахо, а наступного дня його викликав король Барбедо. Товстий лисий Барбедо зовсім не був схожий на Ментахо з його красивим обличчям і прихильною усмішкою. Але коли він провів хранителя часу до свого кабінету і ретельно причинив двері, щось у поведінці Барбедо було дуже подібне на Ментахо, і це одразу впало у очі здогадливому Ружеру. Ну, тут теж справа нечиста, подумав він. Король почав розмову здалека, але Ружеро зрозумів його одразу. І він зовсім не здивувався, коли Барбедо після довгих підходів запропонував йому приспати усіх його суперників, щоб він, Барбедо, міг царювати стільки часу, скільки відведено його долею. А потім престол хай перейде його старшому синові. А ті інші, ну нехай сплять собі з миром, адже у вісні вони не матимуть ні турбот, ні тривог. Погодьтеся, дорогий мій друже, солодко співав Барбедо, що для нашої країни вічна зміна королів справжнє лихо. Від цього так страждає наш добрий народ. Товстун навіть випустив сльозу. І, звичайно, той, кому першому прийшла в голову щаслива думка покінчити з усім цим безладдям, той і заслужив право скористатися її плодами. Якби ти був першим, насмішкувато подумав Ружеро. А вас, мій дорогий хранителю, продовжував Барбедо, я обсиплю діамантами й смарагдами. Ви станете першим багатієм у країні. Звичайно, і йому Ружеро дав згоду виконати підступний задум і просив нічого не починати без його відома. Повертаючись до себе, Ружеро подумав: цікаво, що буде далі? Уже два хитруни знайшлися серед підземних володарів. Чи завершиться на цьому справа?
Однак цим справа не закінчилася. Хранителя часу викликали до себе по черзі і вели з ним таємні переговори королі Еляно, Карота, Ламенте, навіть старезний Арбусто, і той додумався усунути своїх суперників і правити одноосібно. Мені недовго залишилося жити, шамкотів дев'яностолітній Арбусто, і я не можу витрачати час на сон. Хай хоч два-три роки, але я повинен бути володарем нашої країни. А шістнадцятирічний Бубало повторював слова свого наставника. Я наймолодший за всіх, отже я буду правити державою дуже довго і за своє царювання звершу багато славних справ. Навіть королева вдова Рафида, мати немовляти Тивальто, і та з'явилася до Ружеро з клопотанням на користь свого сина. Це, між іншим, доводить, що хитрощами жіночий розум не поступається чоловічому. Усім хитрунам Ружеро обіцяв допомогу, і кожен залишався дуже задоволений розмовою з ним. Всі обіцяли йому всілякі блага. Зрозуміло, Страшило і Елі довідалися про ці підступні наміри. Дроворубу, який сидів у бочці з олією, було не до того, щоб руйнувати чужі змови, а хворому леву остогидло життя в підземеллі, хоча з любові до Елі він не поспішав нагору. Ружеро поквапився до правителя Смарагдового міста одразу ж після побачення з королем Ментахо. Страшило схвалив його удавану згоду і радив тягнути час, поки не завершиться робота у священній печері. Другий візит Ружеро менше здивував солом'яного мудреця, а потім він і дивуватися перестав. Усі королі і під землею, і на горі однаково підступні та жорстокі, казав Страшило. Ви тільки подумайте, усім їм, починаючи з молокососа Бубало до старезного дідугану Арбуста, усім надумалося одне й те ж саме – позбутися своїх родичів-суперників, щоб цілком захопити владу. І ви знаєте, шановний Ружеро, я ані трохи не сумніваюся, що кожен з них заморив би свою родину в зачарованому сні. Я в цьому цілком упевнений, підтвердив Ружеро. Але чому в них усіх такі подібні бажання, вів далі Страшило? То просто їх засліплює блиск королівської влади, яку вони не хочуть ділити з іншими. Я дуже радий, що мені спало на думку перевиховати їх, і я впевнений, що коли це станеться, вони виявляться непоганими людьми.